Який український поет є автором «Заповіту»? Відповідь: Тарас Шевченко. Як називається звичай малювання на яйцях до Великодня? Відповідь: писанкарство. Яка національна страва України готується з капусти, м'яса та рису? Відповідь: голубці. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Яке озеро в Карпатах називають Морське око? Відповідь: озеро Синевир. Який день в Україні вважають днем вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні? Відповідь: 8 травня. Хто очолював повстання 1648 року проти Речі Посполитої? Відповідь: Богдан Хмельницький. Чи зможе Україна стати справді європейською країною з високим рівнем життя? І що для цього потрібно? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.